Друзі, всі ми з вами чітко пам'ятаємо осінь 2022 року, коли вся Україна потерпала від відключення електроенергії. І тоді нам на допомогу прийшли хто? Зарядні станції, а також генератори бензинові, дизельні і так далі. І не знаю, як в інших продавців генераторів, а в нашому магазині лідером з продажу була торгова марка KS. І всі наші клієнти знали, що KS – це якісний, надійний німецький продукт. І всі хотіли придбати генератори цієї торгової марки. От якраз яскравим представником цієї торгової марки є даний генератор KS 8100E. Це інверторний генератор, який стоїть посеред відкритого неба. На жаль, господар даного генератора не дуже сильно про нього дбає, тому що по-правильному потрібно зробити було б якийсь навіс для того, щоб не попадав дощ сюди, сніг і все таке інше. Але це, тим не менше, нам ще раз говорить про надійність генератора від торгової марки KS, тому що навіть в таких складних умовах даний генератор зараз запуститься і буде працювати. Але сьогодні з вами поговоримо не про генератори, а ще і садову техніку, тому що Konner&Sohnen виготовляє не тільки якісні генератори, а ще й газонокосарки, ланцюгові пили, тримери і багато чого іншого. Слава Україні, друзі! Радий вас знову вітати на нашому YouTube-каналі STORGOM. Сьогодні будемо говорити про нову лінійку Konner&Sohnen. Погнали! І так, друзі, до нової лінійки Konner&Sohnen входять 6 газонокосарок, 2 з яких акумуляторні, одна з асинхронним двигуном і 3 зі звичайним колекторним щітковим двигуном. Також є ланцюгові пили, а саме 3 мережевих, одна акумуляторна, але про пили ми знімемо окреме відео, тому що там є про що розказати. Отож, більш детальніше по цим газонокосаркам. До лінійки газонокосарок, які оснащені звичайним колекторним щітковим двигуном, входить газонокосарка KS32LM потужністю на 1 кВт і шириною захвату в 32 см, які вже могли зрозуміти. Травозбірник ємністю на 30 літрів, комбінований, тобто зверху у нас жорсткий пластик, по бокам у нас сітка, яка дозволяє дуже добре відходити повітрю і класно набивається трава в травозбірник. Ну і нижня частина з м'якого пластику. До речі, друзі, дану газонокосарку ми будемо розігрувати в цьому відео. Що потрібно зробити, щоб прийняти участь в цьому розіграші? Ну, вся потрібна інформація буде в описі цього відео, ну і в кінці відео я також це озвучу. Регулювання коліс, тобто регулювання висоти у даної газонокосарки відбувається по двох осях, передня вісь окремо, задня вісь окремо. Так, не дуже зручно, але потрібно враховувати, що це бюджетна і найдешевша газонокосарка. Далі до цієї лінійки входить наступна газонокосарочка, модель її називається KS 38LM. Потужністю на 1,4 кВт, ширина захвату, як ви вже могли зрозуміти, 38 см. Травозбірник також комбінований з індикацією заповнення, ємністю на 50 літрів. Регулювання висоти тут вже центральне. За допомогою одного важеля піднімається вся газонокосарка і не потрібно там ніяких зайвих турбот по заміні там одного колеса або одної чи двох вісей. Далі в даної газонокосарки вже є Fast Fix, тобто за допомогою ось цих червоних важелів, скажімо так, ми в декілька етапів можемо легко скласти нашу газонокосарку при потребі, якщо ви, наприклад, поставите її десь в гаражі для зберігання. Ну і третя газонокосарка — це KS 42LM потужністю на 1,8 кВт. Ширина захвату, як ви зрозуміли, 42 см. Травозбірник у нас також комбінований, також на 50 літрів з індикацією заповнення. І також у нас є Fast Fix, за допомогою чого ми можемо легко скласти нашу газонокосарку. Що хочу відмітити, що в найдешевшої газонокосарки і найменшої колеса, що передні, що задні, одинакові. Ну, це, в принципі, класично. А от в більш старших моделях передні колеса меншого діаметру, задні колеса більшого діаметру, що дозволяють нам з легкістю обробляти навіть якийсь нерівний газон з ямами, з якимись пагорбами і так далі. Про функцію мульчування. Якщо ми говоримо саме про цю лінійку, то вона присутня лише в одній моделі, а саме KS42LM. Але захист ножа від якогось удару, якщо ніж у вас попаде на якийсь пеньок, дерев'яшку якусь або камінь, то двигун і сам редукторний механізм у вас не зламається, а зламається спеціальна проставка. Чому? Тому що ніж закріплений не напряму на вал, скажімо так, жорстко, а через спеціальну проставку. От ви можете тут бачити, два вусики обломуються, ніж починає легко обертатися. Тому можете не хвилювати, що якщо на газоні у вас трапиться якесь сміття, редуктор це не пошкодить. Тут є спеціальний захист. По цим газонокосаркам, в принципі, все. Переходимо до наступної. Наступна мережева газонокосарка – це KS 38LM, але з приставочкою BL. Чому BL? Тому що тут встановлений безщітковий двигун. В чому різниця щіткового і безщіткового двигуна саме в газонокосарках? В цьому відео я не буду пояснювати, тому що такі відео вже є на каналі. Кому цікаво, переходьте і ознайомлюйтеся. Потужність цього двигуна 1,4 кВт. Також ми маємо на даній газонокосарці центральне регулювання, яке дозволяє нам за допомогою одного важеля швиденько змінювати потрібну нам висоту. До речі, я вам не сказав про висоту скошування. Мінімальна висота скошування в усіх газонокосарках складає 25 мм, а максимальна в усіх газонокосарках різна. До прикладу, у наймолодшій моделі висота 65 мм, далі в 38-ї 70 мм, у 42-ї 80 мм, а в цієї 65 мм.
Колеса також і передні, і задні різного діаметру, але, скажімо так, в порівнянні з 42-ю і 38-ю моделлю на щіткових двигунах задні колеса менші. Тому дана газонокосарка, можна зробити так висновок, що дана газонокосарка призначена для більш-менш рівного газону. Далі, травозбірник також комбінований на 50 літрів, має індикатор заповнення. В цілому вся газонокосарка, я не скажу, що вона виглядає краще, ніж моделі зі щітковим двигуном, але вона коштує дорожче. І мені здавалося, що якщо ти коштуєш дорожче, то ти щось маєш мати в собі краще. А тут в даній газонокосарці чомусь зекономили і не поставили навіть такі прості речі, як фаст-фікси на усіх газонокосарках. Тут встановлені звичайні баранчики, і це не дуже зручно при тому, коли ви складаєте на зберігання газонокосарку і коли ви її розкладаєте. Ну, не те, що мінус, але він тут присутній, як на мій погляд. В цілому ж, в принципі, газонокосарка непогана, але у нас є ще дві акумуляторних моделі, тож оглядаємо швиденько їх, потім зробимо невеличкий тест-драйв 32-ї моделі і заключні висновки. Погнали! Перед тим, як ознайомити вас із самими газонокосарками, я хочу вас познайомити з акумуляторними батареями до цих газонокосарок, а також до акумуляторних пил і так далі. Значить, лінійка акумуляторної техніки від KS працює на 20-вольтових акумуляторних батареях. Вони мають різну ємність і різний форм-фактор. Зараз я вам поясню. Значить, існує акумуляторна батарея на 20 вольт і на 2 ампер-години. До неї потрібно використовувати зарядний пристрій потужністю на 2,4 ампер, щоб нормально заряджати цю акумуляторну батарею. І у нас є два типи акумуляторних батарей на 4 ампери і на 20 вольт. От вони виглядають трішечки по-різному. І ця акумуляторна батарея 20 вольт і 4 ампер години, і ця батарея на 20 вольт і 4 ампер години. Але вони, бачите, мають різний форм-фактор. Тут просто використовується інша хімія. Як мені пояснив виробник, дана акумуляторна батарея не буде працювати довше, вона не заряджається швидше, ніж ця акумуляторна батарея, але просто вона має менший розмір і меншу вагу, але при цьому ту ж саму ємність. Тут індикація заряду у нас просто три світлодіоди, а тут у нас є дисплей, на якому вказаний заряд у відсотках. Це дуже круто. Для таких акумуляторних батарей потрібно купувати зарядний пристрій на 4,5 ампер години. Він може бути на одну акумуляторну батарею або може бути ось такий комбінований на дві акумуляторних батареї. Якщо, це пізніше, якщо ви будете брати якусь техніку, яка працює з двома акумуляторними батареями, то рекомендую відповідно брати і зарядний пристрій на дві акумуляторні батареї, щоб у вас швидше це все діло заряджалося. Отже, тепер оглядаємо самі газонокосарки.
Значить, що ми маємо по акумуляторним газонокосаркам? Їх дві. Одна працює на одній акумуляторній батареї, тобто на 20 вольт, а інша, ось ця, працює від двох акумуляторних батарей, відповідно на 40 вольт. Ця, що працює від 20 вольт, вона має ширину захвату 33 см, травозбірник комбінований ємністю на 30 літрів, також має індикацію заповнення і також має центральне регулювання. Щоправда, таке воно не дуже зручне, це центральне регулювання, воно сам важіль регулювання знаходиться у нас біля передньої вісі, не такі, як ми звикли, ось тут, але тим не менше одним важелем регулюються всі чотири колеса одночасно. Максимальна висота скошування 65 мм, мінімальна також 25 мм. Передні і задні колеса майже однакового розміру, а це означає те, що дану газонокосарку краще використовувати на більш-менш рівному газоні. Якщо ми говоримо з вами про оцю більш потужну газонокосарку, яка працює на двох акумуляторних батареях, відповідно тут двигун 40-вольтовий, ширина скошування 43 см, травозбірник на 50 літрів, також комбінований, у нас є індикація заповнення, центральне регулювання, висота скошення 25-75 мм, і маємо різний діаметр коліс, передні і задні, бачите, значно більші, ніж передні, це дозволяє нам працювати навіть не на рівному газоні. Також у даної газонокосарки присутня функція мульчування. Цієї немає, це сама проста газонокосарочка. Для того, щоб запустити дану газонокосарку, крім того, щоб вставити дві акумуляторних батареї, вона запрацювала, тут є ще спеціальний ключ. Якщо ви його не вставите, газонокосарка працювати не буде. Вставили дві акумуляторних батареї, вставили ключ в спеціальний роз'єм. Ну а далі, як у звичайної газонокосарки, натиснули кнопку живлення і потягнули важіль на себе, і газонокосарка у вас запрацювала. До речі, у моделі на 40 вольт також є індикація заряду. У цієї молодшої моделі, на жаль, індикації заряду немає, тому ви не знаєте, коли у вас розрядиться акумуляторна батарея. Це хіба що підходити постійно до неї і на самій акумуляторній батареї натискати і перевіряти рівень заряду. Не знаю, чому вони на цьому зекономили, але що є, то є. Ну а зараз пропоную взяти мережеву 32-гу газонокосарочку, трошки покосити даний газон, і потім візьмемо ще ось цю акумуляторну на 20 вольт шириною захвату 33 см. І також проїхатися, покосити, подивитися, чи є між ними якась різниця, чи немає, і як вони скошують ці газонокосарочки. Отож, вперед. Так, друзі, мушу вам пояснити, що до всіх мережевих газонокосарок від KS потрібен ось такий садовий подовжувач. Не такий звичайний, а саме садовий. Цей ви можете використовувати як проміжний, але підключати напряму у вас не вийде. Чому? Тому що вилка у нас втоплена в ось такий кожух. І той подовжувач сюди ніяк не під'єднається. Значить, як правильно під'єднати подовжувач, щоб він у вас не випадав? На всіх газонокосарках є або ось такі вушка, або ось таке вушко на 32-й Що потрібно зробити? Вам потрібно скласти кабель таким чином, щоб у вас з'явилася петля. Потім цю петлю просовуєте у вушко і фіксуєте кабель. Ну і, звісно, роз'єм під'єднуєте на вилку. І все, газонокосарка запрацювала. Зараз виставляю висоту скошування і будемо тестити. Друзі, зараз ви бачите ідеальний газон або майже ідеальний газон, але просто самою стрижкою ви цього не досягнете. Для того, щоб газон у вас виглядав красиво, соковито, зелено, за ним потрібно доглядати ще таким чином, щоб його удобрювати, робити аерацію, скарифікацію, вертикуляцію і таке інше. Для цього потрібні різні інструменти, і як це взагалі потрібно робити і чим, таке відео у нас вже є на каналі. Переходьте по посиланню, яке буде ось тут вгорі. Ну а ми приступаємо до стрижки. Все, давай, ты снимай оттуда, я снимаю отсюда. Це у нас максимальна висота скошування. Нам потрібно виставити. Що мені не подобається в мережевих газонокосарках, так це те, що потрібно тягати за собою кабель і постійно його перекидувати. Так, друзі, у 32-й моделі індикації заповнення немає, тому ми з вами не знаємо, наповнився травозбірник чи ні. Ага, бачимо, що він не наповнився. Поїхали далі. Що хочу сказати від себе з перших метрів роботи. Бачите, трава, її потрібно було стригти раніше, вже запущена. Для цієї газонокосарки вона вже трошки запущена. І їй важкувато. Вона, бачите, яка густа і висока. І дана газонокосарка справляється з нею на мінімальній висоті, але відчувається, що їй тяжковато. Тяжковато. Сюди б десь 1,4 вже б краще працювалося.
Так, друзі, ну що тут у нас? Ну, майже повний травозбірник, десь на 90% заповнений. Давайте зараз я піду його почищу і спробуємо покосити акумуляторною газонокосаркою. Подивимось на її результати. Так, друзі, я взяв на 100% заряджену 4-амперну акумуляторну батарею. Газонокосарка KS 33LM на 20 вольт. Ми бачимо викошений газон електричною газонокосаркою 32-ю. Ну, ясно, що вона може косити безкінечно довго, ну, відносно, поки двигун не перегріється. А зараз я просто хочу побачити, скільки вистачить заряду цієї акумуляторної батареї на цій газонокосарці. Тож спробуємо викосити якусь площу. Вставили акумуляторну батарею. Не забуваємося вставляти захисний ключик. Виставляємо висоту скошування, таку ж саму мінімальну, як і на тій газонокосарці, і можна працювати. А працює двигун, ну, приємніше. Я ж забув вам сказати, тут безщіткові двигуни стоять і в цій 33-й моделі, і в 43-й моделі. Ну що ж, давайте поруч будемо стригти. Звідси почнемо і якусь латочку спробуємо вистригти на одному заряді. Погнали! Друзі, з перших секунд роботи, що хочу вам сказати, що працює вона впевненіше, ніж оця мережева газонокосарка. Нагадую, що тут 1 кВт потужності, тут я не знаю, можете самі порахувати, скільки потужності, але з шириною захвату 33 см, на тій самій висоті скошування і на тій самій траві працює вона впевненіше, відчувається, що двигун більш потужніший. Ну і не дивно, безщітковий. Продовжуємо роботу. Так, що в нас по травозбірнику? А, друзі, йолки-палки, я працюю з мульчуючою заглушкою. Виявляється, і в молодшій моделі, і в 33-й моделі є мульчуюча заглушка. Я цього не знав, прошу вибачення. Працюємо, виявляється, з мульчою. Все, під'єднуємо травозбірник, будемо забивати травозбірник. Ось тут покладемо, щоб знати, звідки ми почали косити акумуляторною газонокосаркою.
Так, друзі, прокосили ми трішки, 64% залишилося, але що хочу вам сказати, що, по-перше, трава дуже волога. Ви подивіться, з неї капає вода, бачите, наскільки волога трава. Це по-перше. А по-друге, вона ще й висока, тому травозбірник забивається травою, але не можу сказати, що досить таки добре. Це по-перше. По-друге, через те, що волога трава налипає і на колеса, і налипає от на дно самої газонокосарки, дуже сильно налипає. Не хвилюйтеся, акумулятор я витягну, тому зі мною нічого не станеться. Техніка безпеки передусім. Подивіться, бачите, скільки води в цій траві. Тобто вона ще не готова для скошування, вона висока, її вже потрібно було скошувати раніше, але в нас йшли дощі, тому ми цього не робили. Робимо зараз, але, як бачите, не дуже ефективно. Тобто газонокосарка старається з усіх сил, намагається нам допомогти, але ми вибрали не той час. Ну, тим не менше, тест нам показує, що навіть з такою газонокосаркою... Але тим не менше, тест нам показує, що навіть з такою травою газонокосарка намагається справитись, не дивлячись на те, що вона працює від однієї 20-вольтової акумуляторної батареї. Ну що ж, заряди ще є, продовжуємо тест, але майте це на увазі, що трава дуже волога. Одна із переваг акумуляторних газонокосарок перед бензиновим, те, що їх можна з легкістю використовувати навіть на таких нерівних поверхнях. Друзі, не знаю, скільки часу пройшло, але я, чесно кажучи, вже втомився. Скосив я ось цей горбик і вниз туди, далі там за нашим оператором Дмитром, тут, тут, тут. <clears throat> Сюди вниз також пішов. В сумі десь соточка так точно, можливо, навіть більше. Але є один нюанс. Мені трохи надавали по ушам, сказали, що я сильно низько взяв. Для першого разу не можна так скошувати. Тому я на один рівень підняв гору. Почав я з 25 мм, пройшовся пару разів, сказали, ні, бери вище. Взяв на 35 і далі газон скошував на 35 мм. Давайте подивимося, що у нас залишилось із заряду.
Заряду у нас залишилось 12%, не знаю, видно чи ні. Можете повірити мені на слово. От, тобто ще якихось 2-3 прогони, я думаю, що на цій акумуляторній батареї можна зробити. І так, дивіться, що ми маємо. Ось тут біля цього габіону, по-моєму, як він правильно називається, залишилася трава, де газонокосарка не може взяти. Ну просто фізично вона сюди не дістає. І для цих випадків потрібно приміняти тример, і цей тример є у торгової марки KS. І так, друзі, у KS є ось такий тример, називається він BTC 1400, як ви вже здогадалися, потужність цього двигуна 1400 Вт. Працює він від електромережі 230 вольт, тому ось цей подовжувач, який ми використовували на 32-й газонокосарці, ми забираємо собі. І знову ж таки, щоб у вас не було роз'єднання, робимо петлю, таким чином накидуємо сюди, підтягуємо і з'єднуємо. Так, ще технічних характеристик вам. Значить, дивіться, вал у даного тримера сталевий, але він складається з двох частин, тобто штанга у нас розбірна. Для деяких людей це типа мінус, але я вважаю, що це плюс. Я завжди таки говорю, що якщо ви, наприклад, берете тример для того, щоб виїжджати на вашу присадибну ділянку, на якусь дачу, і ви його перевозите в автомобілі, то розбірна штанга це є плюсом. Якщо ж ви його залишаєте на місці, то тоді можете брати цільну штангу. Так, це я вам сказав, значить, по потужності вам сказав, він може працювати як з волосінню, товщина в комплектації 1,6 мм, але на цю шпулю можете накручувати 2 мм, це максимум. І в комплектацію також входить трьохзубчастий ніж, ви його сюди можете встановити. Виробником не рекомендовано встановлювати 40-зубий ніж, але я знаю користувачів, які ігнорують, скажімо так, це попередження від виробника і встановлюють 40-зубий ніж, і, в принципі, тримери живуть, проблем з цим немає. Але в інструкції вказано, що можна використовувати тільки трьохлопасний і ліску. У нас залишилася трава після газонокосарки, яку потрібно підібрати. От якраз за допомогою цього тримера ми це і зробимо. До речі, шпуля тут напівавтоматична розмотка, тому для того, щоб її розмотати, якщо вона у вас закінчилася, достатньо просто вдарити легенько об землю, натиснеться кнопка і за рахунок відцентрової сили волосінь у нас подасться стільки, скільки треба. Якщо буде зайва, то все відріжеться ножем. Ну що ж, ух ти! Ніякого плавного старту тут немає, ви бачите, запускається різко. Що сталося?
Все працює. Ну що ж, ще потрібні захисні окуляри, зараз їх одягну і можемо прибирати траву зайву. Ну що ж, друзі, коли все готово, можна зробити висновки. Так, друзі, ну давайте швиденько по висновкам пробіжимося. Що я вам хочу сказати за цей час, поки я тут займався на цьому газоні. Техніка мені сподобалася. Можу сказати, що виконання у даних газонокосарок на рівні, ну, Алко. Порівнювати не буду ці два бренди, це трошки різне, але ось рівень Алко, можливо, навіть вище. Пластик якісний, якісно все зроблено, все продумано. Дуже сильно вразила якістю і потужністю KS 33LM. Чесно кажучи, не розраховував, що 20-вольтна газонокосарка може справлятися з такою густою високою травою. Як на диво, вона з цим справилась і показала доволі таки непогані результати на одному заряді акумуляторної батареї. Кіловатна трошки призупинялася, можливо, на відео вам було чутно, але я і брав на мінімум, так, 25 мм на такій траві, цього не потрібно було робити. Якби я знімав десь 35-45 мм, вона б йшла без проблем. Але вона ж і розрахована на невеличку площу. Десь на сотки півтори-дві, максимум три. Дана газонокосарка розрахована так само, в принципі, як і ця 33-я. Тому таке, цією я не користувався іншими газонокосарками, але, в принципі, ну, ефект буде той самий, просто що більший захват і більша потужність. Тример також непоганий. Вібрація при роботі є, так як тут використовується стальний вал, але за допомогою ось цієї пружинки ця вібрація компенсується, тому, в принципі, працювати доволі таки комфортно. Звісно, що якби цей ремінь був не на одне плече, а на два, як у дорослих бензинових тримерів чи мотокос, то було б краще. Але з розрахунку з того, що даним тримером потрібно скошувати або підкошувати просто після газонокосарки, як ми це щойно робили, або працювати з ним не на великій площі, десь там до 5 соток, то, в принципі, і такого ремня на одне плече буде достатньо. Ще раз вам нагадую, що дану газонокосарку 32-гу ми будемо розігрувати в цьому відео. Що потрібно зробити? Потрібно бути підписаним на наш YouTube канал, поставити цьому відео вподобайку обов'язково, написати комент про торгову марку KS, що ви взагалі про них знаєте, а ви обов'язково маєте що знати, і чи був, чи є у вас генератор від цієї торгової марки. А також Слухайте уважно, роблю наголос. Обов'язково ви маєте бути підписаним на наш телеграм-канал STORGOM.ua і там, де буде пост про відео з цими газонокосарками, написати «Приймаю участь». І ви автоматично будете приймати участь. Через 2 тижні після публікації цього відео бот в телеграм-каналі автоматично вибере переможця. Тому ще раз, ще раз, ще раз, увага, увага. Бути підписаним на наш YouTube канал – це понятно. Ставити вподобайку – це зрозуміло, написати комент – зрозуміло, але для участі потрібно бути обов'язково підписаним на наш телеграм-канал і там написати «Приймаю участь». На цьому все. Дякую за те, що додивилися дане відео до кінця. Дякую за те, що ви підписуєтеся, пишете коменти нам позитивні, негативні, критикуєте нас. Це теж добре. Пишіть коменти, бережіть себе, допомагайте нашим захисникам і захисницям і побачимось в наступних відео. Па-па!